Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, так я розумію, з московського боку, так, мої респонденти про те, що ж це я, мій е, канал то називається «Загадки, феномени і дива України». А я тут розповідаю про Іран, про Сполучені Штати Америки, там, про те, друге, третє. Так справа в тому, що Україна нині, зараз, в крайньому разі, це геополітичний пуп землі. І що б де не відбувалося, воно так чи інакше залежить від того, що буде в Україні. Куди Україна піде, туди і поверне весь світ. Розуміють це люди, чи не розуміють, знають, чи не знають, хочуть, чи не хочуть. Таке наше геополітичне положення, а це об'єктивна річ, тобто та, яка не залежить від волі людей. І те все, що відбувається в Ірані, воно так чи інак пов'язано з Україною. І те, що там, так би мовити, Сполучені Штати Америки затримують танкери московські, раптом виявляється, що там якісь українські екіпажі. Якщо ми говоримо про, наприклад, Китай, то так чи інакше політика сучасного Китаю, вона зав'язана на події в Україні. Тому так Китай, наприклад, і виступає за територіальну цілісність, незалежність України принципово. Чому? Та не тому, що він любить Україну чи українців. Чи не тому, що Хе Цинчуань, якщо жива і здорова, дай Бог здоров'я, так, була е, моєю стажисткою, так, із Тяньцзінського університету. Я думаю, понесла туди інформацію про нашу державу об'єктивно. А тому, що е, Китай хоче, щоб Тайвань війшов до нього, як частина Китаю. Стала, щоб став Китай, е, ну, поширив свій суверенітет на китайську територію. Так як Україна має поширити свій суверенітет на всю ту територію, яка нині є окупована чи анексована Московією. Ну, от подивіться, це ж там і тут. І, а в основі знаходиться Україна. Тому що аби це питання не стояло в Україні, то воно б не стояло і в Китаї. Це Китай став ставити це питання тоді, коли Московія почала окуповувати територію України. Це ж очевидно. Тому зв'язок між Україною і весь світом, всім світом, він є очевидний. Раптом Австралія постачає нам, яка знаходиться бозна де, за двадцять тисяч кілометрів від України, з іншого боку планети, постачає нам танки Челенджер. Так. Чому раптом? Та, та тому, що і доля Австралії, вона в тій чи іншій мірі залежить від того, куди поверне, так би мовити, Україна. Доля Європи, ну я думаю, що це вже абсолютно очевидно і зрозуміло, що доля Європи зараз визначається тим, що, чим завершиться ця війна. Але навіть коли війна завершиться, то це ж не кінець, це ж тільки початок. Так. Тому що, знову ж таки, Україна ж то ніде не дінеться, і Московія то ніде ж не дінеться. <laughs> І ситуація буде розвиватися далі так, як зараз ніхто не може передбачити. Тому багато хто у цьому світі просто боїться, остерігається завершення московської агресії в Україні, тому що ніхто не знає, що ж робити з цим далі. Так що не картайте мене. Це від невігластва. Ну, а у е, московитів, то зрозуміло, вони хочуть, щоб я е, говорив тільки про е, Україну в Україні. Але ж Україна – це глобальне нині явище. Зараз за статистикою в світі із двохсот країн, які є е, на політичній мапі світу, в жодній з них нема такої країни, щоб не було там української діаспори, щоб не було там українців. Інша справа, що вона не організ... вони не організовані, так, наприклад, як євреї. Але я Закликаю вас постійно на цьому каналі брати приклад з розумних людей, в тому числі і з євреїв, як розумної нації, яка є організованою по всьому світу. І внаслідок цього вона перемагає. У нас діаспора величезна, вона в основному представлена середнім класом, може не бідними людьми. Так, то е, єдине, що нам залишилося Україні, організувати цю діаспору по всій планеті. Та для цього потрібна українська влада, яка б оце те, що я кажу, розуміла, розуміла, що в нас тут організаційний центр. І створювала те, що я вже е, говорив не раз, а тепер хочу ще раз повернутися. Це створення української корпоративної держави, яка складається з двох частин держави України на етнічних українських землях, раз, а друге української діаспори, яка однією з найбільших, а можливо і найбільшою зараз є в світі за чисельністю. Але її треба організувати. І хто має організувати? Та, звичайно, українська Україна, яка розуміє це все і організовує свою діаспору як для блага, для добра діаспори, так і добра України. Ну, беремо приклад з Ізраїлю. Ну, чудово. Ну, нам не треба винаходити велосипеда. Так. Беремо приклад з розумних людей і робимо так, як роблять вони. І, звичайно, що ми тоді будемо непереможні в усьому світі. Тому що так склалася ситуація. Ми завжди говоримо про те, що е, у будь-чому є плюси і мінуси. Так, не було б щастя, так нещастя допомогло. У нас зараз величезна діаспора, але вона не організована. Так як, наприклад, єврейська діаспора у світі. В них є держава Ізраїль, і ця держава займається організацією власної діаспори для їхнього і для свого добра. Ну що ж тут я відкриваю, винаходжу велосипед, та все просто, тупо просто. Але немає української України. І коли вона постане, о, от тоді ми будемо мати те, про що я кажу. Я ж тут е, з назва то таємниці, загадки, феномени і дива України цього е, каналу. Але ця, ці таємниці, загадки і дива України нині поширюються на всю нашу планету.